Задача номер 1. Хлопчик масою 48 кг, стоячи на гладенькому льоду, відштовхнув від себе кулю масою 3 кг, надавши їй у горизонтальному напрямку прискорення 8 метрів за секунду в квадраті. Якого прискорення набув хлопчик? Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо масу хлопчика 48 кг. Також знаємо масу кулі, яку відштовхнув від себе хлопчик 3 кг. І прискорення, якого надав кулі хлопчик, це 8 метрів на секунду в квадраті. Знайти потрібно прискорення, якого набуде хлопчик внаслідок цієї взаємодії. Згідно з третім законом Ньютона, сили, з якими взаємодіють тіла, будуть однакові за модулем і протилежно направлені. Напрям нас зараз не цікавить, а цікавить лише модуль сили. Тобто сила, з якою хлопчик діє на кулю, буде дорівнювати силі, з якою куля діє на хлопчика. Також із другого закону Ньютона ми знаємо, що сила, з якою тіло діє на інше тіло, знаходиться як добуток маси тіла, ну або в нашому випадку маса хлопчика, на прискорення хлопчика. Так само можна знайти силу, з якою куля буде діяти на хлопчика. Це маса кулі помножити на прискорення кулі. Прирівняємо праві частини рівнянь. Знайти з цієї рівності потрібно прискорення, якого набуде хлопчик. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Запишемо. Тобто потрібно добуток маси кулі на прискорення кулі розділити на масу хлопчика. Усі величини нам відомі, підставимо та знайдемо прискорення, якого набуде хлопчик. Провівши обчислення, знайдемо, що прискорення хлопчика буде дорівнювати 0,5 метра на секунду в квадраті. Отже, внаслідок того, що хлопчик відштовхнув від себе кулю, куля набула прискорення 8 метрів на секунду, а хлопчик набуде прискорення 0,5 метра на секунду.